Другий етап 10-го ювілейного всеукраїнського чемпіонату гібридів цукрового буряка та кукурудзи провели у селі Настасів 17 жовтня. На полі компанії «Агропродсервіс» визначили кращі гібриди кукурудзи. Також цього дня нагородили переможців чемпіонату. Цьогоріч вирощені на демоділянках гібриди кукурудзи змагалися в чотирьох номінаціях. Кожен гібрид зважили, після чого зразки відправили до лабораторії на визначення рівня вологості.
Відібрані зразки в полі при обмолоті кожного гібрида передаються в лабораторію, де дівчата за допомогою експрес-вологоміря визначають вологість в процентах. Цей показник вносимо в програму 1С, і цей результат висвітлюється одразу в полі на екрані.
Компанія КВС протягом останніх 3 років показує хороші результати на чемпіонаті. Цьогоріч їхній новий гібрид кукурудзи «Фортуріо» став переможцем в номінації «Найвища врожайність».
Чим відрізняється новинка? Він є високоврожайний, він розкриває свій потенціал при хорошій технології вирощування, швидка вологовіддача в нього. Якби за рахунок цього він якби і сьогодні номер один.
Такі чемпіонати мають велике значення для аграріїв, адже дозволяють відбирати кращі гібриди для майбутніх посівів.
Ми за цих 10 років пройшли такий великий, великий шлях. І компанії, наскільки цей прогрес, він абсолютно відчутний. Тому що якщо на перших чемпіонатах, скажімо, буряки вигравали там за результатом 60-70 тонн з гектара, так, ну 80, там, то сьогодні ми говоримо за 114 тонн в цьому році. Те ж саме сьогодні кукуруза, раніше це було 10 тонн, 12 тонн, 13, 14, сьогодні вже 19 тонн.
Це дійство воно важливе не тільки для нас, а для кожного фермера, який є на Тернопільщині, а також з інших областей, тому що ми ділимося своїми результатами, ми маємо можливості робити такі масштабні заходи, висівати ці демонстраційні ділянки, досліджувати в рівних умовах, як себе поводять ці гібриди. І з цими результатами ми ділимося з кожним фермером.
Кожен з фермерів, він може собі для себе, вже аналізуючи ту ситуацію, той стан справ, який тут склався на полі, він може розуміти і планувати собі на наступний рік, які закупляти гібриди для себе, для того, щоб використовувати це в товарних посівах. Тому це дуже і дуже важливо.
Нагадаємо, гібриди цукрового буряка збирали під час першого етапу чемпіонату 10 жовтня. Переможців нагородили на загальному закритті заходу 17 жовтня. Вперше за історію змагань визначили абсолютного чемпіона, який переміг в усіх трьох номінаціях з-поміж 22 учасників. Це гібрид буряка від компанії «Нор-Ест Агро».
Гібрид цукрового буряку, який продає компанія «Норест Агро», показав себе повністю розкрив свій потенціал по врожайності, по цукристості і по виходу цукру з одного гектара.
До слова, цьогоріч на чемпіонаті визначили кращих з-поміж 156 гібридів кукурудзи та 22 гібридів буряка від різних агрокомпаній України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.